Всім привіт, мої дорогі підписники. Е, он як виглядає моя коробочка, яку я зробила, її важко зробити. Я хотіла її показати сильно. Тут все для A S M R, тільки картонне і папірне. Тож, роздивляємось. Так, такий пакетик картопля фрі. Тут у таких чотири палички картоплі фрі. Бургер маленький. А це нігтики, які я зробила сама. Їх тут два. Один на вказівний, один на великий. Ну, щоби. Щоби що? Щоб отак от показувати, так, отак. Куда без баблішка? Вау, вау. Уіню, уіню. Косметичку я покажу в наступному відео. Запитання до моєї косметички, чого вона така мала? Там дві річі, помада й тіні. Але це вже я розкажу в наступному відео. Пінь!